Привіт, шановні українці! Сьогодні хочу вам розповісти про те, що в Польщі будуть давати можливість не тільки громадянам Польщі, а й громадянам України, вам, друзі, та всім іншим громадянам, які тут в Польщі проживають, отримати кредит під 2% на 10 років. Тобто взяти в кредит житло, вона ж нерухомість. Як же, друзі, це буде працювати? Зараз я вам спробую пояснити зрозумілими словами, хто ж зможе скористатися цим кредитом. Насамперед, друзі, вам потрібно буде мати карту побиту. Не менше як на рік. Тобто вона повинна бути дійсна не менше як рік. Якщо у вас немає карти побиту, то забудьте, ви не отримаєте цієї програми. Друга опція, друзі, що ви не повинні мати іншої нерухомості на території Польщі, взагалі, щоб ви її не мали, і навіть землі або ж будь-якого подарунку, який називається нерухомість, ви також не можете мати. Якщо ви її маєте, то ви не зможете отримати кредиту. Також, друзі, ми ще точно не знаємо, але я впевнений в цьому, що потрібно буде мати офіційну заробітну плату, і вона буде точно не маленькою, якщо ми подивимося на сьогоднішній вказник Вібора, тобто показник Вібор, який він тут є, і він досить високий на сьогоднішній день. При цьому, щоб отримати на сьогоднішній день кредит в півмільйона злотих, нам треба заробляти 10 тисяч злотих нетто. Наприклад, ви стільки заробляєте, немаленька сума, погодьтеся. Тому, друзі, також цей проєкт, бо це є наразі проєкт, він передбачає, друзі, що ви зможете отримати, якщо ви сингл, тобто одинак чи одиначка, отримати кредит на побудову дому або ж на купівлю квартири 500 тисяч злотих, до 500 тисяч злотих. Якщо ж ви маєте спільну дитину з вашою нареченим чи хлопцем, або ж навпаки, або ж чоловіком чи дружиною, то ви маєте можливість отримати кредит до 600 тисяч злотих спільно. Навіть якщо ви не розписані, ви все одно можете отримати цей кредит. Я впевнений, друзі, що ці умови ще будуть змінюватися. Але хочу вас відразу запитати, чи ви навіть під ці умови, які я назвав, підходите. Також в проєкті ще це не прописано, але швидше за все, коли ви візьмете цей кредит, то більше ви не зможете на протязі 10 років, друзі, взяти, купити ще одну нерухомість. Також, друзі, один важливий нюанс, що зараз ви, коли берете кредит на нерухомість, то, іпотеку, так би мовимо, то ви спочатку сплачуєте відсотки банку за користування кредитом, а потім сплачуєте капітал. А при програмі 2% все буде навпаки. Ви спочатку будете сплачувати капітал близько 90%, і десь приблизно 10% ви будете сплачувати провізію банку за користування кредитом. І коли 10 років мине, друзі, то ваш капітал, тобто ви сплатите вже половину кредиту, тому це досить вигідна програма. І говорять, що буде досить багато таких місць, і, звісно ж, зарплату буде треба мати немаленьку. Її можна зробити, якщо довіритися, звісно ж, професіоналам, які пояснять, як це зробити. А сама людина може з цим не впоратися. Також, друзі, Як брати взагалі кредит? Треба буде звертатися до всіх банків, до всіх, що можна. І якийсь банк, можливо, вам признає кредит. І в цьому випадку ви потрапите до цієї програми. На мою думку, це досить цікава пропозиція, якщо ти не плануєш ще житло купувати. Тому, можливо, я скористаюся цією програмою також. Якщо нею скористаюся, і буде в мене така можливість, якщо я вийду на таку зарплату, то тоді, друзі, я вам буду все розказувати покроково. Тому для цього вам треба підписатися на мій канал, поділитися цим відео і слідкувати за наступними моїми роликами. Сподіваюся, інфо була корисною, тому тисніть вподобайку і побачимося в наступному випуску.